на фотографує, мені буде скандал. Так. Нато, що ні. Я менче, тебе що робити, підтримати. Прикарпаття. тепер же буде багато. Я фотореалізм. Це сьогодні робимо. Давай. Я кожен, я, я не буду, в мене батько, я не буду лікати. А чого не буду? Ні, батько мене в мене А? У мене ж все якраз батько в мене, що днів вже батько Так я Через ж... що я не так і не співає. Не не, неудобно ж якось. Я, хоч, ну, так, я б тут не знаю. Батька була. Ми вже виїхали. Я. Давай, Гоя! Настя, будь ласка, по вказці. Куди ви виїхали? Я у скаврах, у бахматі. Ну, я ніколи не помню, щоб у скаврах... О, сатана, сам танцює. Настя, не перебувай!